Хочеться спати? Де тебе біль турбує на зараз? Давай. Права сторона? Коли отримав поранення? Сьогодні? Вночі? Не пам'ятаєш учора, так? Я зрозуміла. Тобто тебе турбує права сторона, да, біль? Зараз знеболимо. Пацієнт надходить до реанімаційного залу. У нас є бригади, в яку, в яку входить лікар-анестезіолог, лікар-нейрохірург, абдомінальний хірург, травматолог і всі сміжні спеціалісти, які потребують. Назар, зараз закружиться голова, захочеться спати. Не протестуй, добре? Будеш спати. Коли надходить пацієнт, ніхто не гає чаю, то всі при часу всі прийшли, пропрацювали, зробили свою роботу і пішли далі працювати.
Я так відчуваю, що ти в операційній.
Угу. Людмила Івановна, надо судинного хірурга, будь ласка. Робимо гомілку, стопу.
Бокові, да?
Угу.
І грудну клітину.
Угу.
Це черговий військовий поранений, дуже тяжкий. Зазвичай до нас поступають найтяжчі поранені на апаратах штучної вентиляції легень в, в тяжкому стані. Конкретно цей хлопець надійшов з дуже масивним пораненням міновибуховим нижньої кінцівки, саме гомілки, стопи, з великим дефектом м'яких тканин, кісток. Наша задача – всі мертві, всі забруднені тканини евакуювати, вимити, щоб рана була максимально чиста. Це буде, за рахунок цього ми досягаємо результату в тому, що кінцівка, перше, має шанс на те, що вона буде збережена, а далі вже сподіваємось, що можна буде відновити її функціональний стан цієї кінцівки, щоб пацієнт в подальшому міг видужати і ходити, жити далі своє життя.
Поки я закінчу одного хворого, вже заїжджає наступний, і у тебе просто є час там вийти, помити руки, обробитись, і, може там п'ять хвилин перепочив, випив води і знову заходиш, робиш ту саму роботу. Моя зміна вже триває тридцять шість годин, вона, на жаль, безсонна. Але я радий з, з того приводу того, що я можу надавати допомогу хлопцям. Це, ну, по-перше, я відчуваю, що я причетний до цього всього, я можу чимось допомогти, якось зарадити їм в тому плані, що е, я можу подарувати хоч якусь надію, сподівання на те, що, е, що в подальшому вони будуть жити нормальне життя з функціонуючою кінцівкою. Це, ну, хоч трішки додає позитиву. Тому так, можливо, фізично втомлений, але це все нівелюється.
Знаю, що у нас усіх мета одна. Що зараз хочеться найбільше?
Зараз я хочу поїхати додому до дружини, <laughs> побачити її, обняти, поцілувати, трошки відпочити. Глобально, звичайно, хочеться перемоги. Хочеться спокою, хочеться, щоб це скоріше все закінчилося.
Не їсть, не п'є. Ну, ми повинні перемогти, ми стовідсотково переможемо. Тому ми навіть за це ти не думаєш. Ти знаєш, що ти прийшов, ти повинен працювати, тому що хлопцям там набагато важче, ніж нам. Тому працюємо заради перемоги, і все буде Україна стовідсотково, те, що ми... У нас немає іншого варіанту, як тільки перемогти.
Ви заморилися?
Ні, ще працювати до восьмої години ранку, так що все добре. Якщо ви не проти, да, підемо далі працювати в операційну.
А зараз ми заходимо до палати інтенсивної терапії політравми, куди поступають самі найтяжчі хворі пацієнти наші після надання допомоги в операційній або в условах, в умовах реанімаційної зали. Самі тяжкі поранення з мінно-вибуховою травмою, політравмою поступають в це відділення. Проходьте, будь ласка. В цій палаті знаходиться, розраховано на чотири ліжка, знаходяться бійці, всі з мінно-вибуховою травмою, всі важкі, ну вже стабільні, що нас дуже радує. Вже, вже, вже знаходиться декілька днів з позитивною динамікою в лікуванні. Є і апарати штучної вентиляції легень, монітори, ліжка функціональні, дозатори, согрівачі, все, що необхідно для лікування, ліки, все знаходиться в повному обсязі, все є.
Ситуація в тому, що ми не можемо до повного виздоровлення, на- щоб знаходились наші пацієнти. Потім після стабілізації стану проходить евакуація вместе з військовими.
Розірвалася пушка, дуло у пушки. Я чула, якщо якась царапинка або вмятинка на пушці, на дулі, то може таке статися. Їх було троє, да. Він був біля пушки, він обично, як коли стріляє, він сам, а пацанів кажуть, ну, відходьте і побудьте десь, десь побудьте. І так за цього йому саме важче получилось. А у хлопців у двоїх, у них в ногах осколки, у одного, у другого. Ну, так, тут теж реабілітація, але не так сильно за діло. Я розуміла, що щось з лицем, тобто я вже готувалася там морально, все, я підійшла, але через пару хвилин запаморочення в мене почалося, також і в ушах звеніло. Я такого не ожидала. Да.
Поранення дістав під Донецьком, в Донецькій області, Константинівка. Еф пі ві-дрон в машину влетів. Так і от тут зупинився. Їхали в машині, їхали по темній дорозі на високій швидкості, і дрон сидів на дорозі, чекав нас просто і в лоб в лоб з ним зустрілися. З побратимами. Один двісті, я триста, всі інші, слава Богу, живі, цілі. Мене от врятували. Все чітко. Ампутація висока лівої ноги і був дренаж легені, але вже все, все зробили, вже все працює, все добре. Медики вже зробили ампутацію, бо ноги ще, ну, в м'ясо була нога.
Які плани на майбутнє?
А, поки не знаю, поки от лежу, відходжу. Та буду що, вставати на ноги та й може далі служити буду десь вдома, побачимо. Всі дзвонять, всі кажуть, все, коли побіжиш, коли побіжиш. Скоро побіжу, що, що казати. Не буду падати духом.
Днів було багато тяжких, коли і взриви були у місті Дніпро, і коли масові надходження були, і коли масово поступали з фронту бійці. Таких багато днів. Кожен день важкий, кожен день. Дивитися на цю трагедію дуже тяжко, а треба ще й допомагати, щоб всі виживали, щоб все було у нас гарно.
Втомилися?
Так.
Так, втомились. Но не розслаблятися не треба. Треба постійно бути в тонусі, постійно бути е, дійсно, доп- щоб допомогти.